Микола Павловичу, скажіть, будь ласка, кому належить ініціатива провести цю товариську зустріч?
Ну, ініціатива належить мені. Причина та, що я маю певний борг перед гімназією, так по життю. Тут вчились мої діти, були вони спортивні дівчата. От, і тому, якщо тут, ну, треба щось починати, розумієте? Тому у розмові з Іваною я не погодився, а як сказати, запропонував до кінця навчального року провести тут три заходи, такі заходи, ну, досить масштабні. Сьогодні перший захід.
Що подають подібні зустрічі для мотивації дітей до гри в шахи?
Мотивація велика, тому що хтось виграв, хтось програв, всі хвилюються. От. Тим треба, можливо, убирати хвилювання, тим аналізувати свої поразки. Мотивація тут велика.
Чи маєте ви якісь цікаві задуми на майбутнє?
На майбутнє, ну, задуми на майбутнє на найближчі 3 місяці стосовно гімназії, ну, задуми такі: провести ці змагання. Сьогодні далі 14-го провести Кубок міського голови, вже майже все домовлено, серед шкіл міста, тобто будуть задіяні 24 учні міста, учні і учениці. І провести, мабуть, якийсь турнір доросло-дитячий, щось от таке. От, щоб, можливо, діти там не всі будуть грати, але подивляться, як це, цю кухню. І надальше подивимося, як буде знову навчального року, мабуть, треба зв'язуватися як мінімум з лівобережними шахістами. Є зв'язки на дорослому рівні і проводити змагання, запрошувати сюди дітей, а можливо, з усієї області. У нас є досвід проведення таких змагань на рівні дорослих. Є змагання, які грають вся Україна. Ну, не вся Україна, запрошується. Вся Україна. І в Золотоноша їх приймає, і всі задоволені.
А як ви гадаєте, відкрили шахматний клуб, то більшість дітей буде грати? Це мотивація для дітей, щоб грати в шахи?
Ну, дивіться, вже ж ви всі говорите, що дітей не можна відтягнути від його. Просто треба систематизувати. Якось дітей ділити на групи, хто сильніший, хто повинен тільки грати. От, щоб виграв, він сьогодні він грав і програв, потім там виграв, вже мотивація йде. А хтось з кимсь треба займатися вже більше. Тобто шахи це ж, знаєте, як шахи? Шахи вже, говорить до мене, вже кілька століть є спори, що таке шахи? Це наука, це мистецтво чи це спорт? От, наука, так як любу науку, якщо його не через підручники, через більш кваліфікованих людей не займатися, діла не буде. Спорт – це зрозуміло, йде змагання, йде психологія, йде турнірна таблиця, там виграв, там програв. І мистецтво, тому що в шахах є своя красота. Заключається в красивій там комбінації, в жертві фігури, десь навіть суперник не розуміє цього, а ти вже надумав, і це все воно приносить такий великий позитив.
Ну все, дякуємо вам за інтерв'ю.
Дякуємо.